Так, добрий день, друзі. Сьогодні очередний урок математики. Значить, тема шостого класу: додавання, віднімання, множення раціональних та десяткових дробей. На канун два приклади. Дивимося уважно, запам'ятовуємо. Дивіться. Так, поїхали. Перший приклад, номер сімдесят вісім. чотирнадцять цілих сімдесят п'ять сотих мінус дві цілих тринадцять двадцятих плюс три цілих дві дев'ятих помножить на мінус п'ять цілих чотири десятих. Є, так? Е, так, е, дія мінус плюс помножить. Перша дія це правильно, помножить. Тобто оце три цілих дві дев'ятих помножить на мінус п'ять цілих чотири десятих. Це е, перше, перетворюємо неправильну дріб три на дев'ять плюс два, двадцять сім плюс два, двадцять дев'ять дев'ятих. Знаменник той самий, так? Далі перетворюємо другу дріб на неправильну, тобто по порядочку. Мінус п'ять цілих чотири десятих, мінус п'ять цілих чотири десятих. Тобто ми з десяткової зробили звичайну, да? Тепер дивіться, що ми скоротити, да? чотири десятих, це дві п'ятих, правильно. Мінус п'ять цілих дві п'ятих. Тут залишаємо так само, так? Е, мінус іде в дужках, так? Понятно. Тепер двадцять дев'ять дев'ятих помножить. п'ять на п'ять плюс два, двадцять сім п'ятих, так? двадцять дев'ять дев'ятих помножить на мінус двадцять сім п'ятих, так? Так, множить двадцять дев'ять на двадцять сім, це буде в чисельнику. І дев'ять на п'ять це в знаменнику. Але перед тим, як множить, що робимо? Скорочення, якщо це можливо. двадцять дев'ять і п'ять явно не скорочується, а от двадцять сім це чітко ділиться на дев'ять. Це буде скільки? Троєчка, правильно, ось вона. Це три це в чисельнику, уважно, три на двадцять дев'ять, це скільки? вісімдесят сім, можете порахувати на калькуляторі або в стовбик, так? Буде мінус вісімдесят сім п'ятих, правильно, це перша дія, друга дія. Друга дія, множення, ділення більш нема. Тепер по порядку, зліва направо. Уважно. чотирнадцять цілих сімдесят п'ять сотих мінус дві цілих тринадцять двадцятих, так? Бачимо десяткова дріб і звичайна дріб, так? Тому я предлагаю зробити із десяткової звичайну, так? Тобто чотирнадцять цілих сімдесят п'ять сотих мінус дві цілих тринадцять двадцятих. Є, так? чотирнадцять мінус два, ціла частинка, так? сімдесят п'ять сотих мінус тринадцять двадцятих. Бачимо, знаменники у них різні, але тут сто, а тут двадцять. Спільний соточка, да? сто. То ми можемо зробити із другої е, теж знаменник сто. Тобто ми множимо і чисельник, і знаменник на скільки? На п'ятерочку, правильно, бо не вистачає п'ятерочки тут. Тут буде соточка, а тут буде скільки? тринадцять на п'ять, шістдесят п'ять, правильно. І то ми маємо сімдесят п'ять сотих було і віднімаємо шістдесят п'ять сотих. Це буде скільки? десять сотих. І чотирнадцять мінус два це дванадцять. дванадцять цілих десять сотих, да? А десять сотих це одна десята, нолик можна один убрати, так? одна десята, дванадцять цілих одна десята є. Так, з плюсом, да, хорошо. Третя дія, те саме дванадцять і один. Ми що, додаємо, бачимо те, що ми отримали отут, вісімдесят сім п'ятих, да? Вот, це дорівнює дванадцять і один, плюс на мінус даємо мінус. вісімдесят сім на п'ять поділити, давайте поділимо. вісім на п'ять один, один на п'ять п'ять, вісім на е, мінус п'ять, скільки? Троєчка, правильно, да? Зносимо далі сімерочку, тридцять сім на п'ять, скільки буде? Ну, сім можна брати, да? сім на п'ять, тридцять п'ять. Восьмерка вже багато, да? Бо вісім на п'ять це сорок, а нам потрібно, щоб було менше або дорівнює, да? сім на п'ять, тридцять п'ять, повторюю, да? Знаємо, да? Віднімаємо, двоєчка получається, да? Не ділиться. Беремо, зносимо нолик, бачимо двадцять, да? Але ми вже перейшли через, через тут кому, да? Бо кома тут стоїть десь у нас. Тепер і тут пишемо кому, як ми сімерку написали, написали кому далі. Все. Далі ціла частина кончилась. двадцять на п'ять це скільки? чотири, правильно, бо чотири на п'ять це двадцять. Залишку нуль. Чудово, да? Отримали сімнадцять цілих чотири десятих. Ось воно, да? Тобто ми так повинні відняти дванадцять цілих одну десяту, віднімаємо сімнадцять і чотири. Далі правила математики. Від більшого віднімаємо менше і ставимо знаки більшого. Так, ставимо, а більше у нас з мінусом, тому ставимо мінус. Віднімаємо сімнадцять і чотири мінус дванадцять і один. Ну, скільки бачимо? п'ять цілих три десятих. сімнадцять мінус дванадцять це п'ять, чотири мінус один три, і кома. Мінус п'ять і три. Ось воно, бачите, вже написав быстро я, да? Все, перший приклад є. Давайте другий. Так, двадцять чотири двадцять п'ять мінус один сімнадцять двадцятих плюс чотири цілих п'ять шостих помножить на мінус чотири вісім в дужках. Це номер сімдесят дев'ять задачки, так? Так, давайте. Перша дія яка? Мінус плюс чи помножить? Правильно, помножить. Перше діло множення або вже ділення. У нас тільки множення є, а потім буде віднімання, а потім додавання. Перша дія це множення, повторюю. чотири цілих п'ять шостих помножить на мінус чотири вісім. Так, делаем неправильно, робимо. чотири на шість плюс п'ять, двадцять дев'ять шостих, да? Множимо на мінус чотири цілих вісім десятих. Бачите, вже перетворив я на звичайну, але з цілою частинкою, да? Далі те саме двадцять дев'ять шостих.
Помножить на мінус можна скоротити на два, буде чотири п'ятих. Правильно? чотири цілих чотири п'ятих, да? Тепер делаем неправильно. чотири на п'ять двадцять і чотири, двадцять чотири п'ятих, да? Тепер опять множення у нас іде, множення. Бачимо, ось іде множення у нас тут. Тут давайте я напишу це множення, да? А як множення, правило множення, як робиться це? Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Уважно! Шостий клас. Так, множимо, але можна скоротити також. На що скільки такі числа здорові множиться? п'ять і двадцять дев'ять не скорочується по-любому, да? А от двадцять чотири і шість скорочується, буде скільки? Четверочка, да? чотири це в чисельник, бо двадцять чотири воно вже по-любому більше, ніж шість. В чисельнику пишемо. Те, що залишається в чисельник, треба його в знаменник кидати. В знаменник одиничка. Все, точка. двадцять дев'ять на чотири, ось в чисельнику, бачимо? А в знаменнику п'ятерочка. чотири на двадцять дев'ять, сто шістнадцять. Хто не вірить, перевіряє. Так, мінус тільки не теряємо. Плюс на мінус дає мінус. При множенні, при діленні все чітко. Плюс на мінус, мінус. Плюс на плюс, плюс. Мінус на мінус. Правильно, плюс. Так, сто шістнадцять п'ятих. Да, друга дія тепер. двадцять чотири. Тепер де множення ми зробили. Тепер бачимо, нема ні множення, ні ділення. Є тільки віднімання, додавання. Далі йде що? Віднімання по порядку, я ж кажу, по порядку зліва направо. двадцять чотири двадцять п'ять мінус одна ціла сімнадцять двадцятих дорівнює двадцять чотири двадцять п'ять, так і залишаємо. А що ми бачимо? Ми бачимо тут знаменник двадцять. Ми можемо легко зробити його десяткову, да? Множимо на п'ять, чисельник і знаменник, да? Це число двадцять дуже інтересне таке. Множимо на п'ять, ну або п'ятдесят, якщо множимо на два, буде сотка, да? Чисельник і знаменник множимо на п'ять. І те, і чисельник, і знаменник. Тобто на п'ять вісімдесят п'ять, двадцять на п'ять це сто. Бачимо, маємо десяткову дріб, красиво, да? Без ділення. Можна поділити стовбик сімнадцять на двадцять, буде те ж саме. І так, двадцять чотири двадцять п'ять мінус один вісімдесят п'ять. Ось воно, да, дивимось. Віднімаємо, кома під комою, далі як виходить, да? Вот, два знаки там, два знаки там. Все, хорошо. п'ять мінус п'ять нуль. два мінус вісім. Не віднімається, що робити? Беремо одну цифру зліва. Так, будемо дванадцять мінус вісім. Тобто не вісім мінус дванадцять, не два мінус вісім, а дванадцять мінус вісім. Це чотири. Там у нас ми забрали одну цифру, залишилася троєчка, да? Ось написав три мінус один, це двоєчка, правильно. Тут ми не забирали нічого, двойка так і залишається. Отримуємо двадцять дві цілих сорок сотих, да? Але нолик, якщо він тут справа після коми, можемо не писати. Тобто ми можемо написати двадцять дві цілих чотири десятих. Це звичайна десяткова дріб, додатня. Бо бачимо, що це, це більше, це менше. Все. Знак більшого це плюс, правильно.
І третя дія. Це ми що, двадцять два цілих чотири десятих повинні додати, ой, додати ото, що ми отримали тут сто шістнадцять мінус сто шістнадцять п'ятих з мінусом, да? Є. Тут це десяткова дріб, це звичайна. Ще й плюс-мінус. Ну плюс на мінус що? Мінус, правильно. двадцять два цілих чотири десятих ми сто шістнадцять ділимо на п'ять. Ось воно. Давайте поділимо быстренько. Без калькулятора. Так, одинадцять на п'ять, два, два на п'ять, десять. Віднімаємо один. Шістерку зносимо. Троечка, да, три на п'ять, п'ятнадцять, да, віднімаємо. Більше нельзя, четверку нельзя писати, бо буде двадцять. А наш менше або дорівнює. Так, одиничка залишається. Ну, шістнадцять мінус п'ять, да, один. Вот, дальше. Що, не ділиться. Беремо, нема цифри, беремо нолик. І сразу пишемо, бачимо, нолик уже нема тут нолика, бо це вже після коми пішло. Тут ставимо кому, да? десять на п'ять, чітко два, два на п'ять, десять, залишку нолик. І маємо двадцять три цілих дві десятих. Ось воно. Так, що ми бачимо? Це менше, це більше. Правило математики це саме. Від більшого віднімаємо менше, ставимо знак більшого. Запам'ятовуйте, шостий клас. Від більшого віднімаємо менше, ставимо знак більшого. Все, любе, це якщо віднімання, хоч як. Так, більше, оце, знак мінус, бачимо, да? Мінус, ось воно мінус, так? Тепер від більшого віднімаємо менше і ставимо знак більшого, мінус. двадцять три цілих дві десятих мінус двадцять два цілих чотири десятих це нуль цілих вісім десятих з плюсом. Але наш мінус дає мінус. Тобто мінус нуль цілих вісім десятих. І ось наша відповідь. Мінус нуль цілих вісім десятих. Це число знаходиться між нулем і мінус одиничкою, ближче до мінус одинички. Воно більше, ніж мінус один, але менше, ніж нуль. Ну ви це знаєте, да? Повторив, все, розказав, дивіться, пам'ять. Дякую за увагу, всім пока-пока.